Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги кишеньковий принтер Xiaomi. Це компактний принтер, який дозволяє вам друкувати фото без чорнил завдяки новій технології. Він легко підключається до вашого смартфона, що дозволяє миттєво друкувати фотографії без зайвих дротів. Принтер підтримує друк як статичних зображень, так і відео з AR-ефектами, додаючи інтерактивності до ваших фотографій. Ви можете друкувати зображення розміром 2 на 3 дюйми, що ідеально підходить для створення карток, записок або маленьких сувенірів. Ви зможете друкувати зображення розміром 2 на 3 дюйми, що ідеально підходить для створення карток, записок або маленьких сувенірів. Він зручний для носіння та використання у будь-якому місці, вдома, в подорожах або на